Працівниками Одеського регіонального управління боротьби з економічною злочинністю спільно з представниками слідчого управління та прокуратури області виявлено факти зберігання з метою подальшого збуту горілчаних виробів з марками акцизного збору, які викликають сумнів у їх походженні. Так, у селі Кучургани Роздільнянського району у двох жителів населеного пункту правоохоронці виявили алкогольну продукцію та тютюнові вироби виробництва сусідніх держав на загальну суму біля 117 тисяч гривень. Вдома у 53-річної підприємниці борці з економічними злочинами виявили 41 літр алкогольної продукції під торгівельним знаком «Квінт» та 160 скляних пляшок готової продукції, а також 35 літрів рідини прозового кольору і майже 10 тисяч пачок тютюнових виробів виробництва країн СНД. Всього у неї вилучено контрафактної продукції на суму понад 53 тисячі гривень. У 62-річного сусіда цієї правопорушниці правоохоронці вилучили 1000 скляних пляшок з торгівельним знаком коньячної продукції «Квінт», 459 скляних пляшок горілки, 25 літрів рідини, схожої на коньяк, і 30 літрів горілки на суму 64 тисячі гривень.
В ходе обысков изъято более 160 бутылок готовой продукции «Квинт» и табачные изделия производства Молдовы и России без марок акцизного сбора Украины в количестве 9 тысяч пачек. Сумма ущерба собственникам торговой марки «Квинт» составляет 97 тысяч гривен.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 229 Кримінального кодексу України «Незаконне використання товарного знаку» та за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів». А вже за декілька днів в Овідіопольському районі Одеської області правоохоронцями було знайдено та викрито підпільний горілчаний цех. Горілчаний фальсифікат там виробляли в одному із нежитлових приміщень на території заводу будматеріалів. На момент прибуття правоохоронців у приміщенні цеху перебувало 6 осіб, які готували продукцію до реалізації.
Пресечена незаконная работа мини-завода по изготовлению фальсифицированных алкогольных напитков. Из незаконного оборота изъято около 1000 бутылок поддельной водки торговых марок «Мароша», «Чарка» и «Пшеничная Мария». Также изъято 1680 литров спиртовой жидкости, 155 тысяч марок акцизного сбора Украины с явными признаками подделки.
И на седьмом километре мы последний день просто поехали на седьмой километр.
Так.
Там просто искали работу, как бы, и возле это самое, столба нам подошел просто, ну, стояли там, смотрели объявление. Подошел какой-то, ну, не знаю, сказал, что это самое, что есть возможность заработать.
Так.
Спросили, как, денег не было. Говорит, хорошо. Ну, отвез сюда вот.
Пообещал 50 копеек бутылка, заработки как бы типа будут хорошие. Ну, посчитали, то есть лучше, чем
Сколько вы производите бутылок в день? Ну, или ящиков в среднем так, вот и максимум, минимум.
50, от 50 до 150 где-то так. Ну, это, наверное, максимум.
От 50 до 150 ящиков в день, да?
Да, но это в самом лучшем случае 150, но так вообще 50 где-то там, ну, там 100 бывает максимум. Только такой дешевый.
Угу. Я понял. Марки акцизного сбора.
Вообще без понятия, я этим не занимаюсь. Мое не с марками я никак не связан вообще.
Кто клеит марки?
Ну, по-разному ребята тут клеят вон.
Ну, кто клеит? Вы клеите марки?
Я лично нет, я только на разливе стою и все, больше ничего.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 199 Кримінального кодексу України виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів чи білетів державної лотереї. Санкцією даної статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. До Овідіопольського райвідділу міліції надійшло повідомлення з районної лікарні про те, що до медичного закладу було доставлено 43-річного чоловіка з ножовим пораненням.
От потерпевшего было установлено, что он таксист, занимается частным извозом. Его ночью остановили два человека, попросили подвезти его в Белгород-Днестровский район, в Затоку. Он согласился. По пути один из подозреваемых лиц попросился остановить машину, выйти на улицу, потому что у него были на то причины. Водитель остановился. Через несколько секунд этот пассажир вернулся и сел рядом с водителем на переднем сидении. Через некоторое время он начал наносить нашему потерпевшему ножом удары в грудь, а второй пассажир, который находился сзади, он держал нашего водителя за шею рукой.
Наляканий водій щосили натиснув на педаль газу. Саме така його реакція врятувала йому життя. У момент, коли автомобіль рушив з місця, зловмисник з ножем випав через дверцята. Його ж приятель, зрозумівши, що злочинний план зірвався, сам вистрибнув через задні двері. Потерпілий, стікаючи кров'ю, тримався з останніх сил, аж поки не дістався лікарні. І лише опинившись у руках медиків, знепритомнів.
Когда работники милиции осматривали данный автомобиль, они нашли вещественные доказательства, которые впоследствии на утро уже дали возможность установить по горячим следам личности преступников. На данный момент один из преступников задержан, находится в ИВС Овидиопольского райотдела. Поиском второго милиция занимается. Я думаю, что в кратчайшее время мы его задержим и также поместим в ИВС.
Произошло то, что таксист меня вез в Затоку с товарищем по работе, бывшим сожителем моей мамы.
И он решил совершить разбой, пока я отлучался.
Никаких предпосылок к возникновению конфликтной ситуации не было. Никаких требований с их стороны о том, чтобы я отдал им деньги либо отдал автомобиль, не было. А водителям, ну что тут посоветуешь? Абсолютно ничего посоветовать.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтями 15 та 289 частиною 3 Кримінального кодексу України «Спроба незаконного заволодіння транспортним засобом». Санкцією даної статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Нещодавно під час присяги випускників Одеського училища професійної підготовки працівників міліції разом з ними у строю стояли їх молодші послідовники, слухачі добровільного молодіжного підрозділу «Молодіжна поліцейська академія», створеного у 2001 році за ініціативою Головного управління МВС України в Одеській області. Телеканал Бессарабия ТВ представляє глядачам найяскравіші моменти цього урочистого заходу.
Училище равняйсь! Смирно! Равняй на середину!
Несли гордо по жизни высокое звание правоохранителя, стража порядка, всегда стояли на защите конституционных прав и свобод наших граждан, раскрывали преступления, пресекали любую противоправную деятельность.
Приємною несподіванкою для дорослих став показовий 20-хвилинний виступ юних правоохоронців під умовною назвою «Припинення групових порушень громадського порядку». Одягнені у каски зі щитами, діти розіграли виставу, під час якої показали навички припинення масових безпорядків з боку футбольних фанатів. Красивим фіналом свята став виступ ансамблю МВС України в Миколаївській області «Южний патруль». Останній марш курсантів по плацу традиційно закінчився монетним дощем, а юні слухачі молодіжної поліцейської академії випустили в небо купу повітряних куль, символічно за кольором прапору України.